У мене чудове життя. І чоловік чудовий. Що тут дивного? Чому ж саме Бред не йде мені з голови? Бред Саймон, головний поганий хлопець Нью-Йорка. Класні були часи. Кажуть, ти не знаєш, коли переживаєш їх. Але я знала.
Сонечко, ви мокра.
О, Боже мій.
З кожною буває.
Дякую.
Привіт!
Я зараз часто уявляю себе з ним.
Ти знущаєшся? Ви з ним розбіглися 8 років тому. Бред був довбаним гівнюком. Ти просто романтизуєш ті стосунки.
Мені потрібно знову відчути це. Це був такий кайф.
Секс — це рідко лише про секс. Що він таке для тебе?
Бажання. Свобода. Я наче блякла версія себе самої, така собі мати-дружина. Щоразу, як заплющую очі і повертаюся в одну з тих ночей, я відчуваю це. Мені дах зривало. Я сама обрала це життя. І це гарний вибір.
Білі скажи, що ніколи не думаєш про мене, і я більше тобі не дзвонитиму.
Я думала, що та частина мене зникла, але зараз вона наче волає всередині мене. Я досі тут. Пробачте, пробачте. Я переживаю велику жирну кризу. Люба, це ніяка не криза. Це заміжжя.
Ти з вогнем зараз граєш.
Йдеться про тебе і чого ти хочеш у своєму житті.
Підемо звідси.